Поїхали. Що для тебе означає якісна шкіра?
По-перше, це шкіра, яка дихає, тобто вона відкрита, а не залита пластиком. Є різні призначення шкіри, тобто галантерейна, взуттєва, одягова, автомобільна і так далі. І так далі. В деяких типах шкіри, коли вона залита пластиком, це нормально. Наприклад, шкіра для літаків або для яхт. Вона там гідрофобна, всяке-всяке таке. От саме для галантереї мені це коли вона от тактильно приємно, коли в неї відкриті ці самі пори, коли вона набирає тепло від людини. А ще якісна шкіра – це та, яка з часом стає ще красивішою, ще кайфовішою і зберігає свою міцність протягом великої кількості часу. Це прям дійсно якісно. Отака. Отака – це прям взагалі топовий топ. А ще коли вона хрумтить, взагалі кайф.
Як ти вирішуєш, що саме робити зі шкіри?
Тут є два шляхи. Насправді, перший: в мене є певний план, котрий вибудовується, виходячи з того, що саме в нас було продано у магазині. Ну, тобто, або це поповнення асортименту, або це розширення асортименту. І другий – це таке, скажімо, спонтанне натхнення. От коли там приїхала якась шкура, або якась шкіра, або просто взагалі з'явилася якась ідея, і я під цю ідею, от котру мені прям хочеться втілити, шукаю шкіру. Це може пройти велика кількість часу. От зараз я вам покажу такий приклад. Ось, наприклад, ця сумка. Вона зроблена із шкіри крокодила. Тут особливість заключається в тому, що ось ця частина і ось ця частина – це все з однієї тої самої шкури крокодила, котрий був просто гігантських розмірів. І от я шукав шкуру крокодила великих розмірів доволі довго. Потім мені попався цей варіант. Він мені приїхав, я дуже довго крутів, вертів, обирав між двома виробами, які саме зробити з цієї шкіри, і вирішив зробити ось цю саму сумочку. От, вийшло дуже кльово.
Чи робив ти колись щось зовсім неочікуване зі шкіри?
Да, я робив чохол для нунчак, котрий міг носитися отут за спиною між лопатками, коротше. І отак ти пальчиком береш і нунчаки такі хидиш. А ще він же міг носитися на поясі і в скритому ношенні під штанами. От.
Але це було дуже-дуже давно, це вже понад 10 років тому було.
Скільки часу ти можеш витратити на виготовлення одного виробу?
Найменше, мабуть, з того, що я робив за останній рік, це кілька годин буквально, тобто якась обкладинка на документи, максимально проста, без якихось заморочок. Так, і от найбільше це було витрачено, здається, ось саме на цю сумочку. Я на неї витратив біля 200 годин роботи, тобто прям повноцінний, завантажений повністю місяць роботи суто на цю сумочку в мене пішов. А ось, наприклад, такий гаманець, у нього виходить біля 15-20 годин. Ну да, десь біля 15 годин, коли воно все вручну повністю прошито, вручну профарбована шкіра, провощена і так далі, так далі. Тому відповідь від пари годин до кількох сотень годин. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це абсолютно новий мій канал, і мені б хотілося сюди викладати більш якісні та цікаві відео. Власне, ці питання ми частково придумали самі, частково взяли від підписників з TikTok та Instagram. А вам я буду дуже вдячний, якщо у вас виникнуть якісь питання, і ви напишете їх знизу в коментарях. А також, так як це новий канал, дуже вдячний буду за лайкос та підписочку з дзвіночком. Ну а репост, то ви взагалі умнічки. Поїхали далі.
Як ти відносишся до реплік відомих брендів?
Якщо це прям 100% копія, тобто от прям, ну, підробка, да, підйобка, то дуже негативно. Ну, я не люблю прям підробки взагалі-взагалі. Якщо це, умовно кажучи, взяли якусь модель, так, там, як найпопулярніша там Біркін від Hermès, і її надихалися, і зробили, майстер втілив її так, як він це бачить, підібравши ті шкіри, які, на його думку, краще підходять, використовуючи ті техніки, технології, які подобаються йому саме від цього майстра, то тоді абсолютно нормально. Але коли це прямо от копія-копія, тютя в тютю, щоб от там прям все-все-все воно було так само, і щоб на фурнітурі був так само надпис тієї фірми, про яку ви робите, я до цього відношусь дуже негативно.
Що найдивовижніше сталося з твоїм виробом?
Слухай, ну насправді історій було багато різних і всяких прикольних, але от мені зараз чомусь згадалась саме хлопчина, коли я тільки починав, там буквально десь рік-півтора, хлопчина в мене замовив два абсолютно однакових гаманці, точніше, це були зажими для грошей. От. Ну, два однакових зажими для грошей.
І ось, здається, в минулому році він сюди до мене приходив у майстерню, дістає зажим, а він, от як я його зробив, так повністю новий. Я кажу, ти їм що, не користувався? Він каже, ні, пам'ятаєш, я в тебе їх дві штуки замовив. Каже, я їх обидва для себе замовив. Одним я прокористувався 10 років, і от він вже все. І каже, а ось другий він в мене лежав, ось я його тільки достав. От прийшов тобі показати, ось дивись, яку херню ти робив 10 <laughs> років тому. Ми посміялися, поспілкувалися трошки, але це було доволі приємно.
Що порадиш людині, яка починає працювати зі шкірою?
Скільки я вже цих порад понадавався. Ну, слухайте, саме головне, не бійтеся експериментувати. Не бійтеся пробувати щось нове повністю для себе, абсолютно різне, працювати з різними шкірами, особливо на початкових етапах. Чим більшу кількість різних шкір ви з самого початку спробуєте, покористуєтесь, попробуєте їх руцями своїми, побачите, як вони в роботі, тим краще вам буде згодом. Тому що якщо ви прямо із старту визначитесь з якоюсь однією шкірою і почнете тільки з нею працювати, ну, це суто комерційна історія. А якщо ми кажемо про якусь більш-менш творчість або більш-менш майстерність, то тоді досвід на старті він набивається значно швидше, аніж це робиться колись потім.
Чи вважаєш свою роботу мистецтвом?
Звісно, звичайно, ну, для мене кожен шкіряний аксесуар – це витвір мистецтва, котре складається з великої кількості різноманітних пазликів, етапів саме творчих. Та більше того, в мене назва мого бренду, так, от TsarArt – це цар і мистецтво. Власне, для мене це і є мистецтво, і від простого малювання на холсті чи чимось особливо воно не відрізняється абсолютно ніяк. Тут так само немає якихось чітких рамок, якщо ви до цього відноситесь як до мистецтва, як і у малюванні або ювелірному мистецтві, або будь-якому іншому.
Яка твоя улюблена деталь в процесі створення виробу?
О, слухайте, їх прям стільки дофіга всяких різних. Фарбування і створення якогось унікального покриття. Тому що це задає тон усьому виробу, задає йому настрій. І от від того, що, як ти з ним зробиш, із цим простим шматочком шкіри, цей виріб у майбутньому, коли ти його вже завершиш, заграє певними фарбами і матиме той чи інший настрій, ті чи інші властивості. Тому для мене це етап Створення лакофарбового покриття або його доводка. От.
Як ти обираєш, який аксесуар створювати наступний?
Так вже ж було наче таке питання, чи ні?
Ні, ну ти саме от конкретно як ти обираєш, який наступний аксесуар?
Мабуть, я, по-перше, я прислуховуюсь до думок клієнтів, да, тому що, ну, якби є і відвідувачі магазину, ми на них в тому числі орієнтуємось, коли створюємо асортимент в магазині і його коригуємо, а цим займаємось практично кожен день. І, окрім того, ну, є постійні давні покупці, давні замовники, котрі хочуть ті чи інші вироби і зі мною зв'язуються з того приводу, але так як я більше не працюю на замовлення, я їм відмовляю, але доволі часто їхніми побажаннями я також можу керуватись при створенні наступних виробів. От, тому перш ніж приступати до роботи, так, я розумію, який виріб я буду робити наступним.
Що краще, натуральна шкіра чи екошкіра?
Ще сумочкою кину. Звичайно, шкіра натуральна краще. Ну, це навіть не обговорюється. Ну, якби, то шматок пластика технологічно в сучасному світі, в 21 сторіччі, є шкірзамінники, котрі суто по ТТХ можуть бути якимось чином краще, аніж шкіра. І то краще, ну, знову ж таки, це на папірці. Але фактично шкіра це вона дихає. Пластик він не буде дихати. Вона з часом живе і стає тільки краще, тому що вона під вас підлаштовується, вона адаптується під вас, стає такою, якою вона має бути у тому місці, де це потрібно. Тобто ось тут він стане м'якішим, так, в залежності від того, як ви будете користуватись виробом, він під вас буде підлаштовуватись. Шкірзамінник, з нього витягнуті ТТХ по максимуму одразу. На цьому все. З часом шкіра, вона здатна до реконструкції. Коротше, шкірзамінник – це шматок лайна із пластику і все. Все.
Якби ти не був майстром з виготовлення шкіряних аксесуарів, чим би ти займався?
Тут скоріше дві протилежності якихось. Або, що скоріш за все, я був якимось різновидом художника, да, тобто або, там, скажімо, класичним художником чи дизайнером, котрий щось малює, або, можливо, ювеліром, хоча зараз я розумію, що мені руки не дозволять.
Або друга протилежність, я б взагалі від творчості відійшов і був би якимось суто підприємцем, торгівцем, а творчість залишилась би, можливо, суто як хобі. От. А там мотоцикли перепродавав. От. Хоча взагалі у мріях було створення своєї кастом майстерні, як ото Orange County Choppers і всякі такі. Да, ну, скоріш за все, якась творча робота була. Або прям, як то кажуть, барига-барига. О.
Які три речі мають знати клієнти, коли купують шкіряні вироби?
Давай так. Перше, шкіра має бути якісною, тому що існує дійсно неякісна дешева шкіра, її існує велика кількість, і з неї я б не радив. Друге, шкіра потребує догляду. Який саме догляд, це скоріше залежить від виробу, так як галантерейні вироби зазвичай такого особливого догляду не потребують, це там більше стосується взуття чи одягу, а от галантерейні вони більше потребують, ну, правильного користування, так, правильного відношення, базово правильного. Якщо це нормальна шкіра, то при базово нормальному відношенні до цього виробу він вам прослугує доволі довго. І третє, ну, мабуть, потрібно розуміти, що гарний шкіряний аксесуар, він з роками стає тільки краще, тому що він під вас підлаштовується. Тому краще придбати один раз кльовий шкіряний виріб, аніж декілька разів за 10 років найдешевший.